Ну воно не намертво, але ну зараз, якщо ми почнемо щось ламати, ми будемо порушувати громадський порядок.
Ви згадайте, як ви на театральній студентів били. Ви ж ваше прізвище так і боїтесь сказати.
Бо це має робити спеціальні люди, які уповноважені державою, судовий виконавець, міліція, яка має його охороняти.
Скажіть ваше прізвище. Київ має знати своїх героїв. Знаєте, рано чи пізно міліцію розгонять і з такими животами вже не наберуть.
Ми ж громадяни, у нас які права? Платити податки і дивитися на цей безлад, який відбувається.
Щоб ви знали. Ви 10 разів підтягнетесь?
Ось, ось.
Я вам можу сказати, що коли буде рішення про те, що це забрати це все, за 15 хвилин ми це все заберемо. Але на законних підставах.
Спроси, пожалуйста, молодого человека, кто он.
Громадянин, він громадянин з рацією.
Нет.
Це ні.
Він має рацію.
Я вам скажу, це громадянин.
Цей громадянин має рацію.
Цей громадянин майор міліції в цивільному. І бив студентів на театральній. В квітні місяці. Що ви на мене посміхаєтесь? Радісно, так?
Ви стидаєтесь своєї форми, пан майор? Гер-майор, ви стидаєтесь своєї форми? Гер-майор. А ну надайте нам, будь ласка, коментар з цього приводу.
Назвіться, скажіть ваше прізвище, країна має знати своїх героїв.
Чому ми на роботі не в формі? Ось є люди, які безпосередньо вас пізнали.
Що ви сказали, що ви мене не знаєте?
Навіть в концентраційних таборах дізнаються через 50 років про катів. Тому вас пізнати нема проблем. Да?
Це майор міліції Шевченківського райуправління, герой тут місцевий.
То ви мені також хочете зараз щось розповісти? Що аналогічно, що ви мене також пізнаєте? Да, чи як? А? Я звільнив двох суддів і прокурора. І майора на раз.
Хлопці,
Спроси фамилию, человек не хочет представиться.
Да зачем им?
хлопці, влада ж міняється.
Майор безымянный.
Влада ж міняється, ви ж розумієте.
Есть неизвестный солдат, это будет майор безымянный.
Значить, ви тут старший, пан майор, значить, ми заявляємо, що ми приберемо, звичайно, але разом з усім сміттям. Якщо ви відмовляєтесь, тоді ми не будемо прибирати. Я це заявляю офіційно при громаді і при журналістах. Що ви до мене підходите? Ні, ви голосно. Що 152 стаття? О, чуєте, уже порушення благоустрою, вже кримінальну справу шиють. Майор, ну ви ж назвіться, я ж не боюсь, не переживайте, ви мене не лякайте. 152 статтею. Не треба мене лякати. Влада міняється, що ви посміхаєтесь?
Він
Що? Ні, да.
Вы красиво смотритесь на фоне.
і виконавчий.
Вы бы встали хоть в другую сторону. Грудью будете защищать.
Він склав акт, були
Нет, это понятно.
А ви представте, що ви боїтесь?
понятих, вони підписали і все. Все інше вже це громадська акція.
Те, що ви мене попередили 152 статтею, це нічого не говорить. Ви не представляєтесь в цивільній формі, то ви можете попереджувати мене скільки хочете, хоч до ранку. Да, вже 152 статтю мені шили. Студенту університету, ганьба, майор. З власного прізвища.
Я не знаю, я питаюсь вас, ну, тому що кажуть, що ви майор.
Так ви представтесь, ви мені погрожуєте 152 статтею.
Ну ви страшні.
Хто ви такі?
За що?
І погрожує учасникам акції 152 статтею. Ні, так чому ви мені не погрожуєте 152 статтею? Я вас питаю. Хто ви такі, що мені погрожуєте? Шановний, ви мені сказали, 152 стаття. Хто ви такі? І що? І що? І що, ви мене затримаєте, так? Затримаєте, так? Ну так і все, тоді нам нема про що говорити. Ні, я ж, бачите, камери зафіксували, що я офіційно заявив, ми готові прибрати разом з усім. Ви сказали ні. Яка 152 стаття? Що ви?
А оце можна забрати? Це сміття, звідтіля, ну сміття тут реально. Можна забрати? Ну все, бачите. Хоча б трошки свободу мову.
Це все фіксується на камеру. Яка 152 стаття? Що ви ж не даєте прибрати.
Тільки секундочку початку. Да, як тільки там немає ніяких
Можете написати, що завжди 18.
Не, я сегодня приеду, ну, сейчас приеду, это снова канал.
Ой.